В Україні стрімко зростає захворюваність на кашлюк. В нашій області теж фіксують такі випадки. Це украй небезпечне інфекційне захворювання може призводити до тяжких наслідків. Лікарі-епідеміологи наголошують, така несприятлива епідситуація викликана недостатнім рівнем вакцинації дітей.
Враховуючи те, що в Україні, в тому числі і в Кривому Розі, незадовільно була проведена кампанія по щепленню, ми маємо на сьогодні зростання рівня захворюваності на таку інфекцію, як кашлюк. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році було зареєстровано два випадки кашлюка у нещеплених дітей, у двадцять четвертому тридцять один випадок, а за чотири місяці поточного року вже ми зареєстровано у нас двадцять випадків кашлюка. Щеплення, вони проводяться вже більше двохсот років і не треба їх боятися. Основне завдання щеплень – це попередити виникнення і розповсюдження різних інфекційних захворювань.